Схеми – це стійкі уявлення людини про себе, про інших людей і про світ в цілому. Дають відповіді на питання, який я та чого очікувати від світу. Вони розвиваються в дитинстві та в підлітковий період, в залежності від того, чи задовольняються базові емоційні потреби людини в цей час. У цьому відео піде мова про схему завищених стандартів. Схема завищених стандартів – це впевненість людини в тому, що вона мусить робити все більше, краще, на всі сто відсотків, ідеально. Вона прагне ідеалу та сильно виснажується через це. Іронія в тому, що ці стандарти не здаються надзвичайними, а свої досягнення вона сприймає як належне і часто не отримує від них того задоволення, яке передбачалось. Передумовами для її формування можуть стати завищені стандарти у когось із батьків по відношенню до себе, роботи, дитини тощо. Вимогливе ставлення батьків до дитини, особливо коли якість їх стосунку залежить від того, наскільки дитина відповідає покладеним на неї очікуванням. Критика, докори, якщо дитина не виправдовує очікувань порівняно із іншими. Досвід переживання емоційної депривації, вигнання суспільства, відчуття неповноцінності. Цю схему можна розділити на три типи: компульсивність, прагнення до досягнень і прагнення до статусу. Перфекціоністи компульсивного типу прагнуть до ідеалу у всьому. Вони прискіпливі до деталей і бояться припуститися найменшої помилки. Їх увага вибірково зупиняється на тому, що недосконало в ситуації, і через це знімається фокус дійсно важливих речей. Наприклад, я хочу приготувати вечерю. Я заходжу на кухню і бачу непомитий посуд. В цей момент я вже не пам'ятаю про вечерю. Я думаю, щось типу брудний посуд, не може просто лежати, бо це б значило, що я погана господиня, і починаю його мити. Після того я протираю раковину від крапельок води, а разом з тим поверхню стола, плитку і дістаюся до мікрохвильовки і так далі. Який результат? Я хороша господиня, яка завжди тримає кухню в чистоті, але я голодна. А може, не така я вже й хороша господиня, якщо не встигла ще й вечерю приготувати. Люди, які прагнуть досягнень, це ті самі однокласники, які вирішували задачі з зірочками із підручника, бо за це поставлять дванадцять. Вони весь свій час приділяють роботі. Навіть те, що не стосується роботи. Вони на неї перетворюють хобі, спорт, хатні справи, материнство, батьківство, відпочинок. Вони рідко на сто відсотків задоволеним результатом, яких досягають. Я би міг краще.
Їх вимоги до себе настільки високі, а цілі настільки далекі, що іноді їм здається, наче вони нічого не досягли. Люди, які прагнуть статусу, оточують себе найкращими речами та людьми. Вони намагаються ставати краще, заможніше, відоміше, авторитетніше, але часто не відчувають себе достатньо добре, попри наявність в їх житті цих атрибутів успішності. Вони чутливі до думки оточуючих, інших людей про себе і нерідко за допомогою визнання і пошани, яку вони отримують, компенсують брак любові та прийняття. Бути ідеальною людиною – це дійсно складно. Ідеальні люди часто відчувають напругу, це в тому числі відображається і на фізичному самопочутті. Їх цілі потребують надзусиль. Постійні стреси, перенавантаження, часто нехтування фізичними потребами, такими як якісний сон, харчування, фізична активність, завдають шкоду нашому здоров'ю та можуть призводити до неприємних симптомів та хвороб. Вони можуть легко втрачати баланс між роботою та відпочинком. Час, зекономлений на відпочинку, вони витрачають на планування, підтримування порядку, підтримування статусу і виправдання стандартів та очікувань тощо. Але його все одно не вистачає, щоб втілити все, що задумано. Життя поступово перетворюється на марафон, в якому немає часу, щоб насолодитися результатом і подякувати собі за пройдений шлях, бо треба діяти і бігти далі і далі. Таке тотальне ігнорування своїх потреб призводить до того, що людина поступово втрачає зв'язок із самим собою і дійсно перестає відчувати бажання їсти, спати, відновлюватись і так далі. Це дарує їй відчуття всесильності, але воно тимчасове і швидко минає, натомість настає вигорання. Страждає також сфера міжособистісних стосунків. У ідеальних немає часу на романтику, жінки, чоловіки лише забирають увагу від того, що дійсно важливо. Деяким людям може бути важко з ними, бо вони тиснуть не тільки на себе, а й на інших своїми очікуваннями. Можуть злитися і не розуміти, якщо хтось не розділяє їх прагнень. Часто вони знецінюють свої досягнення і, здається, не люблять зайвої похвали, але насправді вона дуже їм потрібна, як і кожному з нас. Перфекціонізм в усіх його найяскравіших проявах фактично є капітуляцією перед схемою завищених стандартів, але він може бути і гіперкомпенсацією для схем емоційної депривації, некомпетентності, неповноцінності тощо. Супутницею перфекціонізму часто також є прокрастинація. Це не лінь, ліні не існує. Це спосіб уникнути тих справ, які, здається, неможливо виконати, бо планка зависока. Прокрастинація часто виникає там, де бажані результати перестають відповідати реальним можливостям. Людям зі схемою завищених стандартів іноді здається, що немає проблеми з їхніми стандартами. Просто вони ліниві, або недостатньо мотивовані, інші ставлять палки в колеса, або в добі просто мало часу, або вони мало стараються. І вони, на жаль, нерідко зустрічаються з упередженнями інших людей щодо себе. Вона така успішна, що їй в житті може бути складного, обрала такий шлях, так працює, не жалійся, йому в житті дали все, чого можна хотіти, просто він хоче звісити ніжки і нічого не робити, а так не вийде. Проте жодна думка інших людей не варта того, щоб продовжувати і далі відповідати їх очікуванням та випробовувати себе на міцність. Що можна зробити вже зараз, щоб почати шлях до звільнення від схеми завищених стандартів? Навчитися помічати моменти, коли ви вже робите забагато. В яких сферах це проявляється найчастіше? Яка потреба за цим стоїть? Проаналізувати плюси і мінуси завищених стандартів, що це вам дає, а що забирає, яким би було ваше життя без цієї напруги та гонки. Проаналізувати, скільки часу ви витрачаєте на підтримування ідеальної картинки і прокрастинацію. Чи це є корисно? Що ви могли зробити для себе замість цього? Який графік або які вимоги до себе були б більш реалістичними? Спробуйте робити маленькі кроки до змін, не треба намагатися кардинально змінити своє життя одразу. Залучіться підтримкою інших людей. Можливо, ваше життя склалося так, що бути десять із десяти було необхідно на якомусь етапі вашого життя, і це вам дуже допомагало. Ви отримували любов та підтримку, досягали своїх цілей, почувалися безпечно. Але якщо зараз це приносить дискомфорт та забирає у вас можливість проживати наповнене і щасливе життя, нормально хотіти це змінити. Це не робить вас слабкою чи лінивою людиною. Навпаки, це ознака сили та свідомого турботливого ставлення до себе.